Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Вийшов у відпу... з відпустки, щоб записати вам маленьке відео, яке не може чекати. Шановні глядачі, є YouTube канал Веселий Пасічник, де в чоловіка червоні вулики, своїм відео «Як заставити бджолу працювати». Він влітає в нашу рубрику «Дибіл серпня». Ну, я надіюсь, це буде перша частина. А поки ми перейдемо до, не перейшли до відео, хочу ознайомити вас зі своєю компанією, з якою я проводжу відпустку. Це мій куріш Ведмідь і моя сім'я Оленка, яку ви зараз бачите. Шановні глядачі, а зараз перейдемо до нашого відео, де оцей веселий пасічник розказує, як заставити бджолу працювати і яка, на його думку, ліниться носити мед. Шановні глядачі, нічого не придумаємо, почнемо із цитат, які я виписав для даного сюжету. Ось хотів би записати ролик, в кожного таке трапляється. Є такі сім'ї, де гніздо залили медом, магазин підлили, мед є, але ж вони не дуже хочуть працювати. Одні працюють, а ці магазин підлили, гніздо залили собі, нам вистачить. Що я роблю? Я хочу пояснити причину, чому вони залили гніздо, підлили магазин і, на його думку, далі не носять мед. Тому що там бджіл немає. Те, що вони змогли, вони зробили. От все, що там немає кому носить мед на, в його, так би мовити, як, як він каже, магазини. Ну, він не зробив нічого, щоб їх наростити, і коли прийшов взятик, він з них вимагає з кожної бджоли як з трьох. Ну, шановні глядачі. І замість того, щоб зробити нормальні висновки, <laughs> він вирішив вижати оцих бджіл, оту жменьку, до кінця. Що він робить? Замість того, щоб підсилити перед медозбором ті бджоли, бджолами на виході із своїх нуклеусів, яких в нього, напевне, немає, або об'єднати слабі сім'ї в медовики, він зараз На оту жменю бджіл, він же ж показав, що там же в корпусі ж нема бджоли. Ну. І він розширив сім'ю зразу на чотири, чотири, що я помітив, листа вощі. Ну, підняв рамки наверх із гнізда, а туди накидав вощини. Але є таке, як ото воювати мені нечем і не з ким. Ну, <laughs> оце його ситуація. І те, що він розказує, що в нього вже так вийшло, і підвів нас до свого вулика, як, медовика, який він розкрив і показав, що вощину оттянули, то, який він зробив раніше. Так раніше там і бджіл видно, що було більше, і взяток був кращий. Тоді воно, тоді вони це і зробили. У даній ситуації що там буде? Що там буде? Частина бджіл лишиться на соняшнику. Вощину вони дотягнуть до половини, низ підгризуть. Але, шановні глядачі, він нам цього ніколи не покаже. Оцей <laughs> дебіл, який хоче нам видати, як ото, перекидачки з рамками за ефективний засіб заставить бджіл працювати. Шановні глядачі, за, ви запам'ятайте, якщо ви не наростили бджіл, то ви заставить працювати бджіл, я так зрозумів, одну бджолу за трьох у вас не вийде. То все дурня, з якою він влітає у нас, <laughs> у нашу рубрику «Дебіл». Дебіл серпня, сьогодні, сьогодні перше число, дебіл серпня, я надіюсь, перша частина двадцять двадцять п'ять. Шановні глядачі, якщо у вас нема бджіл, то вам перекидачки з рамками не допоможуть, шановні глядачі. Ну що, я думаю, я вам пояснив, що не може бути нічого із нічого. Шановні глядачі, піклуйтесь про ваших бджіл, пам'ятайте, що своїм бухлом літра сто шістдесят гривасей, дуб горіх, про вас дбає ваша Pasika Help.